Сьогодні я приготую всесвітньо відомий соус у домашньому виконанні. Уявіть собі поєднання рослинної олії, молока, соку лимонну, його цедри, ароматного базиліку та кропу. А звучить як? Що це буде? Увага на екран. Отже, друзі, сьогодні вперше в житті в 2017 році я приготую унікальний майонез. Не на яйцях, а на молоці. Треба дотримуватися обов'язково, категорично певної послідовності, тобто технології приготування, а вона така. І тут треба обов'язково вимірювати інгредієнти до граму, до мілілітра. Наливаю 200 мл оливкової олії. І ані краплі більше. Переливаю в банку, де далі готуватиметься майонез. Тепер молоко кімнатної температури 100 мл. Оп, є. Тобто ви зрозуміли, що рослинна олія і молоко мають бути в пропорції 1 до 2. Беру блендер і далі все перемішую до помітної густоти. Зараз ви побачите. О, густіше просто на очах. Кілька секунд. Ви бачите, зовні або така густа сметана, або вже майонез. Але він ще не закінчений. О! Загустішало. І це прекрасно, друзі. А тепер нам треба цю суміш довести до досконалості. Просто зараз я додам сюди одну чайну ложку гірчиці або половина столової. Перець духмяний. Сіль обов'язково. Далі лимон. Нам потрібна цедра і його сік. Далі розрізаю навпіл і вичавлюю. Збалансувати кислуватий смак можна за допомогою цукру, приблизно неповна 1 столова ложка. Ну а далі ароматний кріп. Гріть просто руками. І яскравий на аромат базилік. Оп, є. І знову вмикаємо блендер. Тепер вже на великих обертах. Яка приємна зелена суміш! О, клас! Друзі, де моя піала? Ось вона. Викладаю соус. Майонез.
О, майонез вийшов дуже густим, не падає, значить, я зробив все правильно. Так, треба визнати, що майонез шкідливий для людського організму, але це стосується магазинного продукту. Адже виробники, щоб подовжити термін його придатності, змішують з різними стабілізаторами, консервантами, готують його на основі рафінованої олії і яєчного порошку. А у нас який здоровий продукт, друзі. Подавайте такий майонез до м'яса, різних овочів, запечених або свіжих, ось так нарізаних. І ви, чоловіки, спокійно можете телефонувати своїм милим коханим і казати: дорогенька, привіт, як справи? Я тут таке зробив, таке. Приходь до мене на майонез. І буде вам щастя.